Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Акції в АТБ. Сік «Розумний вибір» 24 гривні. Два смаки на вибір. Вода газована від Біоли 2 літри об'єм 22 гривні. Кава розчинна чорна карта 250 грамів 178 гривень. Кава чорна карта 120 грамів в упаковці. Ціна 93 гривні. Чорна карта Арабіка мелена кава 230 грамів 75 гривень. Чай Шрі-Ланка від фірми Deluxe 43 гривні. 100 грамів 44 гривні чорний чай. І зелений чай 52 гривні 40 копійок. Сухі сніданки від Старт 420 грамів 48,40. Протеїнові батончики 21 гривня. Питний йогурт Чудо 520 грамів, ціна 31 гривня. Смак вишня черешня, персик абрикос та полуниця суниця. Десерт сирковий Дольче 28 гривень 170 грамів. Два смаки. Десерт кисломолочний від Дольче двошаровий 22 гривні. Йогурт Галичина Карпатський 55, 50 та 54 гривні. Кефір Галичина 30 гривень 50 копійок, 870 грамів. Сирок глазурований від фірми Злагода 9 гривень зі смаком манго. В упаковці 36 грамів. Сирок зі смаком вишні 8 гривень. Зі смаком полуниці також 8 гривень. Зі смаком солоної карамелі ціна 11 гривень. Ще один варіант 7 гривень 70 копійок зі смаком ванілі.
Сирок глазурований "Розумний вибір" 9 гривень 40 копійок. Акційна ціна на сметану "Президент" 30 гривень 90 копійок. 15% жирності 34 гривні. 43 гривні коштує сир Комо 150 грамів вершковий бруском. 51 гривню коштує сир твердий Комо горіховий 150 грамів. Сир м'який Комо інсалата або бринза. Ціна 37 гривень, вага 170 грамів. Сирок плавлений від фірми Комо 14 гривень 75 грамів. Два смаки. Бекон або вершковий. Сир нарізаний скибками гауда 52 гривні. Вага 150 грамів. Просили показувати термін. Сир Мездам з горіхами 52 гривні. Сир блакитний 100 грамів в упаковці, ціна 52 гривні 60 копійок. Рулет курячий 217 гривень і 80 копійок за 1 кілограм. Орієнтовна вага в упаковці 600-500 грамів. Варено копчене. Сосиски тигриня від м'ясної лавки в упаковці 300 грамів, ціна 45 гривень. Акційна ціна на ковбасу із сиром 420 грамів, ціна 49,50. Варена куряча ковбаса в упаковці 300 грамів. Ціна 28,50 за упаковку.
Крабові палички 50 гривень 50 копійок. Від Водний світ 250 грамів. Ось такі крабові палички 61 гривня і 20 копійок. Консервація свинина тушкована 112 гривень. Така свинина коштує 146 гривень 50 копійок. Консерви тірольські 54 гривні. М'ясо курки у власному соку 51 гривня. Булгур із м'ясом курки 38 гривень. Квасоля червона із м'ясом індички 40 гривень. Паштет печінковий 340 грамів в упаковці. Ціна 40 гривень. Паштет 200 грамів, ціна 29 гривень і 10 копійок. Каша гречана або каша горохова зі свининою 340 грамів, ціна 45 гривень та 41 гривня. Акційна ціна на масло селянське 56 гривень. 73% жирності, вага 180 грамів. Майонез щедро, салатний 300 грамів, 17 гривень. 24 гривні і 30 копійок коштує майонез провансаль 300 грамів. 40 гривень вареники від своєї лінії із картоплею та грибами 900 грамів. Кетчуп королівський смак 400 грамів 23 гривні 50 копійок. Ще один варіант кетчуп до шашлику 23 гривні 50 копійок. Акційна ціна на тісто листове 900 грамів 43,50. 34,60 коштує тісто витяжне філо.
Крекери від фірми Рошен. Велика упаковка, там є 5 індивідуальних упаковок, молочний смак, шоколадний або горіховий. Ціна 31 гривня 50 копійок. Набір цукерок від Millennium Riviera 107 гривень. Шоколад від Millennium із начинкою 32 гривні 40 копійок, 99 гривень темний шоколад 47,50. Фісташки від своєї лінії смажено солені 150 грамів, коштують 84,90. Акційна ціна на продукцію Котекс. Прокладки для критичних днів 25,50. Є різні варіанти на вибір. Ультра Софт, Ультра, Ультра Найт. Тампони від фірми Котекс 59 гривень. 56 гривень коштує гель для душу Johnson's Vita Rich. Об'єм великий 400 мл. Шампунь для волосся від Kalos. 1 літр об'єм 100 гривень. Два варіанти. Також є масочки для волосся від фірми Kalos. 1 літр об'єм, ціна 100 гривень. Спрей для миття вікон від Розумний вибір Ріо 19,50. Гель для миття посуду Донат 1 літр 100 мл об'єм. Ціна 32 гривні. У пластиковій упаковці ціна дорожча 43 гривні. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.